Фанатики з Волги, людожери з бункера в горах, рабовласники з берегів висохлого моря. Скільки ж чудовиськ породила війна? Чи вони були завжди, а війна лише надала їм можливість проявитися в усій красі, і тепер від них нікуди не подітися? І все ж таки втрачати надію рано. Ми все ближче до нашої мрії – знайти придатне для справжнього життя місце без радіації та мутантів. На здобутих в пустелі картах знайшлося кілька перспективних варіантів, і весь екіпаж з нетерпінням чекає рішення полковника, куди ж Аврора вирушить далі. А тим часом поїзд плавно котиться на схід. Екіпаж відпочиває, а Степан зробив Каті пропозицію, від якої та не змогла відмовитись.
<coughs> Кашель цей дурнуватий. Наче ж виїхали вже з тих пісків, та ніяк не відпустить. <coughs> І з чого тільки хрест крутить <coughs> цю гидоту? Ну, нічого страшного, вже минулося.
Народ, не хочу відволікати, та ви підтягуйтесь помаленьку. Там стіл майже накритий.
Одну хвилинку, Стьопо, ми скоро будемо.
Зараз підемо весілля справляти.
Ну що, Тьомо, підемо? Чи побудемо ще? Так добре. Знаєш, Артеме, я от дивлюся на Стьопу з Катею, на нас із тобою, і думаю, як же нам пощастило. От у моїх батьків все зовсім не так було. Погано було. Я тобі розповідала, від чого мама померла? Ні, звісно. Батько її довів. Він тоді ще жорсткіший був. Прийде зі служби, чоботи скине, а в самого обличчя все перекошене. Одразу до пляшки. Сварилися часто завжди за зачиненими дверима, потім він зникав.
І поки його не було, вона теж перекладатися почала. Коли твереза була, плакала, а як вип'є, мрійлива така ставала. Знаєш, як вона мене називала? Просто А.
А чому не Б?
Пригорне мене й каже: ми з тобою, А, поїдемо коли-небудь у моє рідне місто Владивосток, а звідти в селище, що на самому березі океану. Мені тоді п'ять років було, мало що розуміла. Однак селище і навіть океан могла собі уявити, тому що вірила їй, вірила, що поїдемо. А потім вона на себе руки наклала, якоюсь гидотою отруїлася. Після маминої смерті батько пити покинув. Раніше на мене уваги майже не звертав, а коли вона померла, саму більше не залишав, усюди тягав за собою.
Ім'я тобі дав, да?
Але про неї ми з ним за весь час лише раз чи два говорили і все. У мене лялька була, Жанна. Я з нею гралася, ніби вона моя дочка, і ми поїхали на океан. Потім батько заховав її кудись. Сказав, що загубилася. Не хотів, мабуть, щоб я себе нездійсненною мрією мучила. І я тоді придумала, що вона у Владивосток поїхала. А тепер і я їду. Нехай і не у Владивосток, зате з тобою. Мрія збувається. До речі, мені завжди було цікаво, а про що тато мріє? Він же має вміти мріяти. Ну то про що? Про погони? Та ж він сам собі міг будь-які начепити. Людей врятувати? А що їм робити далі, під землею сидіти? Ніколи його не розумів. Чим він живе, що йому потрібно для щастя? Може, й нічого. Він ніколи не мав часу подумати про завтрашній день. У метро про таке якось не думається, а тут на горі інша справа. Я от знаєш, що хочу? Ноги в пісок зарити, будувати з нього фортецю для малюків. Я собі двох уявляю, дівчинку і хлопчика. Хлопчик на тебе схожий. Потім біжимо купатися, вода тепла, за спиною гори. Будиночки дерев'яні на березі. Сонце нас щодня будить, піднімається величезне, просто з води.
Назвемо їх В і В.
І бухта ця – наш із тобою пункт призначення. Туди варто б і через півсвіту їхати. У кожного має бути пункт призначення, власна точка на карті, куди він рветься і де може нарешті заспокоїтися. У всіх наших свій. От підняли ковпак, випустили нас із метро, і ми розбігаємося. Але не одразу. Спершу за інерцією ще разом біжимо. Біжимо, туди ткнемося, сюди, та кожен свою точку знайде і там залишиться. Не знаю, де така точка для мого батька Артема, і не знаю, де для тебе. Але я тебе дуже люблю. Дуже-дуже.
Біжи, Тьомо, я ще трохи посиджу і прийду.
Добре, дай я зараз ще трохи радіо послухаю.
Станція, це технік. Технік викликає станцію. Прийом.
Станція слухає. Прийом.
Клас, Дінко! Як же я, виявляється, скучив. Прийом!
Ти для цього викликав? Прийом.
Та ні, я ж не знав, що ти на радіо. Я хотів сказати, повертаюся вже з Нижнього. Як у вас там життя буття в Чебоксарах? Прийом?
Ну як, фон підвищений, а так, як завжди, нічого, прийом.
Зрозумів, Діно, ти сьогодні не в гуморі, а тут є що розповісти. Вони тут з війною своєю підв'язали. Та й взагалі. Гаразд, як повернусь, поговоримо. Прийом?
Не вигадуй. Просто у нас тут теж новини, тож давай швидше, бо все цікаве пропустиш.
Ха-ха-ха, ясно. Ну, тоді я бігом. Кінець зв'язку.
Щасти тобі, марафонцю, кінець зв'язку.
Бас. А Бас, ти там де вообще? Це Дімон.
А, Дімон, чого кричиш? Я що, хлопчик маю стояти і чекати виклику?
Сам винен, нафіга було цю частоту обирати. Тут же ж на пустій ковчег цей локшину на вуха вішає.
А, ну ти це, не хвилюйся. Вже не вішає взагалі.
Як це? Я думав, що як туди стільки баранів валить і не повертається, ця заїжджена платівка і не заткнеться ніколи.
Ну, мабуть, один баран таки кудись там дістався і платівку цю зламав. Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха! А вже ж, звісно, зламав. Щоб там баранів тих на сніданок із обідом не жерло, воно, либонь, просто наїло.
Зустрілись би ви мені на Каспію, я би вам розповів, хто баран.
І вирішило перепочити перед вечерею.
Можливо, та зараз можемо говорити тут, і ніхто не дізнається.
Твоя правда. То за що ти хотів перетерти?
Ти чув про великий збір, так?
Чув. Самого, зрозуміло, не кликали. От сиджу, чекаю, хто із двох бугрів вирішить мою бригаду найняти. А ти як?
І я так само. Люди мої вже засиділися. Зараз наш шанс реального бабла підняти, клянуся священним полум'ям. І є в мене ідея. Як щодо скооперуватися?
Ха, хороша ідея. Розборок з тобою мені точно більше не треба.
Ха-ха-ха! Мені теж, мені теж. Коліно досі болить. Тож по руках, брате.
По руках. Деталі треба особисто обговорити. Серйозні справи люблять тишу, а тут нас хоч і не повинні підслухать.
Так, розумію. Завтра біля руїн ресторану годиться?
Годиться. Отже, завтра, Аббас, кінець зв'язку.
Рахмет, брат, кінець зв'язку.
Браття та сестри, собака барон мертвий. Гюль сама його вбивав. Весь Мунай Байлер не знав тепер, що робити. Настав наш день. Бий, нафтовий собака! Хто як може? Бий! І приходь, де був вишка барон. Приходь до нас, бери зброя. Довго вислужив собакам. І що за це отримував? Нічого. Лише стусани, смерть і священний полум'я. Я на цей полум'я тьфу! Плював! Пора проганяти усі Мунай Байлер з наш земля.
З цим полум'ям хто що тільки не робив.
Зовсім тепер весь земля, весь нафта, весь їжа буде наш. Смерть, нафтовий собака!
Так, добре. Лишимо Ганні музичку та підемо далі. Наздоганяй.
А ми ж бо усе встиг. Усе любо мило, Артемцю. Гайда з нами.
Так, добре.
Артеме, сідай ближче до мене.
Добре, добре.
Що я пропустила?
Їхній дивовижний танок.
Не бійся, ще побачиш.
Хвилинку уваги. Півроку в дорозі і чотири тисячі кілометрів позаду. Нам багато що довелося пережити. Гаразд, друзі, я розумію, що інтрига затяглася. Після тривалих роздумів і детального вивчення супутникових даних ми знайшли місце, що може стати для нас новою домівкою. Це річкова долина. Там є ліс, там є гідроелектростанція, і це місце віддалене від населених пунктів, що дуже важливо, як показує досвід нашої подорожі. Звідси до того місця близько двох днів шляху, з чим я вас усіх і вітаю.
Ура! Ура! Ура!
Але на сьогодні є ще одна важлива справа. Степане, Катю.
Обручки.
Степане, Катю, повторюйте за мною. Я стаю з тобою до законного
Я стаю з тобою до законного шлюбу.
І від сьогодні присягаюся кохати тебе.
І від сьогодні присягаюсь кохати тебе у годину лиху і щасливу.
У багатстві та бідності.
У багатстві та бідності.
У недузі та при здоров'ї.
У недузі та при здоров'ї.
Аж доки смерть не розлучить
Аж доки смерть не розлучить нас.
Я, капітан цього корабля, оголошую вас чоловіком і дружиною. Много літа, будьте щасливі і гірко!
Гірко! Гірко! Гірко!
Гірко!
Гірко!
Ну, ніфіга собі.
Аню, що з тобою?
Аня, тримайся, будь ласка.
Що сталося? Що з тобою, Аню? Вона так каже. Катя, та зроби ж ти що-небудь.
Відійдіть, їй повітря потрібне.
Це вже недобре.
Пробачте, що раніше не сказала.
Про що ти, сонечко?
В Ямантау, коли мене на гору забрали, той упир лікар сказав, легені розпадаються. Газом після того підвалу на мосту роз'їло. Мовляв, довго не протягне.
Та як ти можеш вірити цій тварюці? Ми ж із пустелі щойно, а пісок він як наждак. Не переймайся. Катюшо, Артеме, на кілька слів.
Ти тут того тримайся.
Усе нормально, Артеме. Іди, все гаразд.
Ну, зятьочко, що робити будемо, га?
Святославе Костянтиновичу, постараємося не панікувати, будь ласка.
А ви, Катю, що скажете?
Я гадаю, покладатися на діагноз якогось дегенерата передчасно. Зміна вологого повітря метро на пустелю з її спекою та піщаними бурями легеням не до вподоби.
Мені теж здається, що якби це був газ, їй би одразу зле стало.
Саме так. Тому я її спершу обстежу, наскільки кваліфікація дозволяє, і ще попереду долина, лісове повітря. Цього цілком може бути достатньо для одужання.
Пробачте, що втручаюся, та що сталося?
Аня кров'ю закашляла.
О, Господи! Ви справді думаєте, що це пісок? Більше схоже на туберкульоз.
Ну, я вилікуємо. Антибіотиків у нас вдосталь, повітря знов таки.
Катю, а якщо раптом той гад мав рацію, що тоді? Може, ліки якісь чи що?
В нашому селищі дивізіон П П О стояв. Незадовго до війни у них з'явився новий засіб. Багатьох потім врятував від уражень газами і токсинами. Я перевірю мамині записи, знайду назву. Здається, в Новосибірську вироблялося.
Так, Новосибірськ. Єрмаку, ваші міркування.
Та про що міркувати? Заради Ані хоч на край світу. А до Новосибірська, ну, тисячі зо дві буде.
Отже, вирішено. Їдемо в долину.
Якщо там все нормально, облаштовуємось. Якщо стан Ані погіршиться, з групою добровольців вирушаємо по ліки. А ви, Катюша, пошукайте, будь ласка, назву.
Знайду, не хвилюйтеся.
І ще, Артеме, не хочеться неприємних сюрпризів у цій долині. Ти найдосвідченіший розвідник, тому бери ще одного добровольця і перевірте її спершу на дрезині. А поки що ходімо до всіх, заспокоїмо Аню та Януцьку. Бідолашна. Розумію тепер, чому вона останнім часом була чорна, мов хмара. Уявляю, як вона себе розкрутила.
Ну, що ухвалив пансіон?
Ха-ха. Коротше, слухай мій наказ. Усім заспокоїтеся. План залишається чинним. Ми їдемо в долину до лісового повітря та чистої води. Починаємо там облаштовуватись. Якщо раптом у Ані...
Тату, не треба.
Повторюю, Аню, якщо раптом тобі почне гіршати, Катя підказала ліки, тому якщо знадобиться, ми їх знайдемо.
Ну, як на мене, чудовий план. В такому разі я теж усіх попрошу. Друзі, не хвилюйтесь. Я і так собі місця не знаходжу, такий день зіпсувала.
Ань, та годі тобі, все нормально.
Накрутила себе через того чорта з Ямантау. Гадаю, це все ж таки пісок. У Москві я в пилові бурі не потрапляла.
Саме так. Ми, до речі, про те саме говорили.
Так, тост! Друзі, за вас. Просто будьте щасливі разом. Стьопа, зіграй на ту пісню. Про нас.
Так міцна штука.
Це легко.
Полковник Васин приехал на фронт со своей молодой женой. Полковник Васин созвал свой полк и сказал им: пойдем домой. Мы ведем войну уже семьдесят лет, нас учили, что жизнь — это бой. Но по новым данным разведки мы воевали сами с собой. Я видел генералов, они пьют и едят нашу смерть. Их дети сходят с ума от того, что им нечего больше хотеть. А земля лежит в ржавчине, церкви смешались с золой. И если мы хотим, чтобы было куда вернуться, время вернуться домой.
Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничьей, пора вернуть эту землю себе. А кругом горят факелы, это сбор всех погибших частей. И люди, стрелявшие в наших отцов, строят планы на наших детей. Нас рожали под звуки марши, нас пугали тюрьмой. Но хватит ползать на брюхе, мы уже возвратились домой. Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничей, пора вернуть эту землю себе. Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничьей, пора вернуть эту землю себе.
Клас! Ну, точнісінько про нас. Навіть полковник в наявності.
Так, справді. Час повернути цю землю собі.
Лише не Васін.
І ще одне. Сюрпризи, як от на мосту і в Ямантау, нам більше не потрібні. Тому ми вишлемо вперед розвідку на дрезині. Артемові у поміч потрібен доброволець.
Я! Я піду долину перевіряти на наявність ворогів. Будь ласка.
Ой, маю я підозру, що Альоша зібрався долину перевіряти на предмет наявності там місцевих амазонок.
Чудово. Отже, вирішено. Ех, заздрю я тобі, Степане. Раз, і ось тобі готова сім'я, і дружина, і дитина. Ані тобі пелюшок, ані тобі нічних чергувань, животик ні в кого не болить.
Ну що, Льонько, ти готовий?
Заздрити негоже.
А ми, до речі, від пелюшок і не ухиляємось, товаришу полковник. Плекаємо план завести Насті братика, якщо вона не буде проти.
Мені краще сестричку.
Ти тут тримайся.
З сестричкою можна в ляльки гратись і нянчитися.
А ми на розвідку.
А з братиком можна грати в Спарту і спецоперації.
Ходімо, Льоха.